Вітаю, любі друзі, на каналі Мальва на городі. Ось настала осінь на нашому городі, вже жовтень місяць, і я роблю підготовчі роботи до висадки часнику та цибулі на зиму. Тож давайте трошки поговоримо про строки, коли ж все ж таки висаджувати часник та цибулю на зиму, буде в цьому відео. Покажу вам свої гряди. Ось ця гряда в мене буде під часничок, вона вже давно готова, я її підживлювала своїми підживками, які в мене були ще влітку, коли я тут зібрала врожай, потім перекопала, підживила, також попелом підживила, який в мене був. І ось нещодавно перекопала я буквально днями дві гряди під цибулю. Часнику буде лише одна гряда в мене, тому що в мене його невелика кількість. Ну, цибулю я вже придбала і на дві гряди якраз буду саджати. Тож, спочатку я вам розкажу, як підготувати цей ґрунт для посадки часнику та цибулі. Якщо у вас ґрунт такий самий, як у мене, ось перший раз тільки оброблений, перекопаний, і на ньому багато років ніхто нічого не саджав, бо ця хата була придбана нами лише минулого року, і земля тут не оброблялась більше 10 років, тому треба внести добриво. Найкраще буде добриво, яке внести сюди, це буде суперфосфат. І буквально за 2 тижні або за тиждень, іноді <laughs> коти деруться, іноді, може, і за 3 тижні до висадки можна вже вносити суперфосфат. Суперфосфат можна купити будь-де, неважливо, який буде виробник, він весь працює. Для чого він нам потрібний? Для того, щоб наші цибулинки і наші часничинки встигли трошки вкорінитися до настання перших морозів. Зараз я покажу, скільки фосфату я буду піддобрювати. І також забула сказати, нагадаю, що в мене ще є попіл від влітку у нас лишився, я його також додам у ці гряди мої. Ось такий суперфосфат є в мене, я купила його в місцевому магазині. В нас він коштує в магазині 40 гривень за кіло, але я знаю, що тут в магазині в селі все дорожче, тому, можливо, у вас десь на великих оптових, можливо, точках буде дешевше. Ось так він виглядає, такі сірі камінці. Він потрапляє у ґрунт і потім поступово-поступово віддає свої поживні елементи у цей ґрунт, і так вони потрапляють до наших рослинок. То скільки ж потрібно додавати суперфосфату? Дивіться, я додаю не дуже багато, все ж таки в ґрунтові є якісь поживні речовини. Я додаю, ось так беру жменю таку хорошу і розкидаю так не досить рясно Розкидаю, ця жменя в мене десь на півтора на півтора метра, на такий квадратик. Цього буде достатньо, любі друзі. Загалом треба читати саме в призначенні всі ті формули, скільки треба додати, але також дивіться на те, яка у вас почва, який у вас ґрунт. Якщо у вас ґрунт дуже родючий, то додавати треба небагато. Якщо він у вас такий піщаний, як у мене, який ще не, тут нічого не росло, я точно не можу сказати, який він є, то краще додати, так, знаєте, середньо. Так, далі. Тепер питання, коли ж саме підживлювати? В принципі, можливо підживити перед самою посадкою, можливо і так, але все ж таки краще десь за тиждень, за 2 тижні до висадки у ґрунт наших з вами рослиночок, його підживити. За 5 днів десь я підживлю трошки чесночок і цибулька вже в мене буде, виходить, за 2 тижні до посадки. То все ж таки, які строки посадки цибулі та часнику? А я вам зараз розкажу. Зазвичай строки посадки в Україні від 20 жовтня до 30 жовтня. Це посадка часнику. Бо часнику для того, щоб пустити корінчики, потрібно близько 30 днів, якраз десь 30 днів весь листопад до перших заморозків він встигає пустити корінчики. Для чого це потрібно? Щоб потім, коли буде холодно, будуть морози, щоб він був більш морозостійким, через те, що в нього є корінчики, щоб він міцно тримався за ґрунт цими корінчиками. Загалом, коли висаджуємо часник ось десь з 20-х числах жовтня, то він потім витримує навантаження таке до мінус 30 градусів. В принципі, може отримати. Але у нас такі низькі температури вже давно немає, тому можна посадити і на початку листопада, якщо, звісно, погода така тепленька. Загалом ця осінь 2024 року була дуже-дуже теплою, але ось у кінці жовтня якраз стало прохолодно. І ось сьогодні, 15 жовтня, я підживлюю і вже в 20-х числах жовтня буду саджати часник. Саджаю я його на глибину 10 сантиметрів, прикопую, і вже у листопаді, коли я саджаю цибулю, я накриваю і часник, і цибулю листячком.
Тож, не разом саджаємо часник та цибулю? Так, вірно, для того, щоб проросли корінчики у цибулі, їй потрібно менше часу, тому цибульку саджаємо через 2 тижні після часнику. Якщо ви посадили часник 25 жовтня, то саджаємо через 14 днів цибульку. Можна через 20 днів посадити цибульку, але, звісно, якщо вже немає, точніше, якщо ще немає заморозків. Ну, також дивіться за погодою. Я зараз знаходжусь в центральній Україні, це Черкащина, і тут я буду саджати десь 25-го або 21-го. Подивлюсь, коли в мене буде час, буду саджати. Ви дивіться самі, як вам буде зручно, але завжди ось цей термін в мене від 20 до 30 числа. Наприклад, південні частини України ближче до 30-х чисел. Київщина і верхні частини північної України, там вже саджають 20-21 числа. Я буду якраз, як центральна Україна, то і по центру десь 25 числа. І потім плюс 14 днів, це 5, і десь 9 листопада я буду саджати цибульку. Тож, любі друзі, ось такі терміни. Не забувайте ставити вподобайку цьому відео. Я сподіваюся, що я вам була корисною з визначенням строків. Ви пишіть в коментарях, коли саме ви саджаєте часник, коли саме ви саджаєте цибулю, і чи взагалі ви саджаєте цибулю, чи ні. І не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити відео з тим, як саме я буду це все саджати, а також дивіться інші відео на моєму каналі. Всім па-па, дякую за перегляд! А ми з котиком бажаємо вам гарних врожаїв!